Мій старий був злодій, а я став копом. Твій старий був коп, а ти став злодієм. Мене підставили. Допоможи очистити моє ім'я, а я допоможу тобі знову стати першим серед арт-злодіїв.
Це мій друг, знайомся.
Ми не друзі.
Ми близькі друзі.
Хтось усе продумав.
Салют, хлопчики. Таке щастя поспілкуватися з другим за рейтингом артзлодієм світу.
Назви хоча б один раз за минулий рік, коли ти обійшла мене.
Джакарта.
Мій Сігвей затонув.
Макао.
Хто ж знав, що там буде Майлі Сайрус? Я просто не міг не піти на її шоу.
Ми обоє у курсі, що усе це скінчиться для тебе наручниками.
Що сказати, агенте Гартлі? Хочеш заарештувати мене? Уперед. Заарештовуй мене.
Що за сукня? Кошмар.
Так цікаво, що буде далі. Дуже радісно.